Любі підписники, лише подивіться, як я класно відпочиваю, подорожую в усі країни світу, плаваю на яхтах. Нещодавно купила собі нерухомість в Дубаї, а також дорогу машину своїм батькам. Я впевнена, що ви точно хочете так само. А знаєте що? Сьогодні я щедра і поділюсь з вами своїм секретом. Повірте, з ним заробляти можуть всі. Неважливо, яка в тебе освіта чи скільки мов ти знаєш, все залежить тільки від вашого сумління і бажання заробити. Купуйте мій курс зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять відсотків і ваше життя зміниться докорінно вже сьогодні. Місць залишилось лише три, тому поспішіть.
Впевнена, щось подібне ви вже точно бачили в соцмережах, особливо якщо слідкуєте за блогерами-мільйонниками. Монетизація блогу через продаж інфопродуктів, напевно, є найбільш прибутковою. Щоб прирівнятися з доходами, популярному блогеру доведеться знімати, наприклад, по десять рекламних інтеграцій щодня. Їх основні теми – це легкий бізнес-девелопмент, заробіток в інтернеті, саморозвиток і тому подібне. Якщо, наприклад, у інфлюенсера більше жіночої аудиторії, то він стає експертом з ес ем ем. І саме з нього він фінансує своє заможне життя. І вас він навчить всього за два тижні заробляти десять тисяч доларів на місяць, працюючи віддалено десь на Мальдівах. І дивно, що досі лише десять відсотків людей в Україні заробляють більше двох тисяч доларів на місяць. Це ж так просто. Давайте розглянемо для прикладу одного з найпопулярніших в Україні інфлюенсерів-продавців повітря Олександра Волошина. З початком повномасштабної війни всі свідомі люди перестали споживати російський контент, що звільнило багато місця в соцмережах для українських блогерів. Олександр вирішив зайняти прибуткову нішу інфобізу і став експертом в заробітку онлайн, e-commerce, трейдингу і в усьому іншому, про що просто створити ілюзію легких і швидких грошей. А можливо, він дійсно продає дуже цінну інформацію, яка змінить все ваше життя, а витрачені вісімсот доларів – це дуже класна інвестиція, яка допоможе вам заробити в рази більше. Ну, якщо ви подивитесь чесні відгуки про курс в соцмережах, то так і є. Але якщо зазирнути всередину курсів, які він продає, то ви побачите величезний блок інформації про Олександра, його шлях, як він став таким багатим, успішні кейси його учеників, які теж стали такими ж багатими. А далі, нарешті, технічна сторона. Там вам розкажуть, що для того, щоб продавати товар в Інстаграмі, треба знайти товар, створити сторінку в Інстаграмі, запустити рекламу і продавати товар трішки дорожче, ніж ви його купили. Окей, можливо, є люди, яким і це треба пояснювати, але ж це можна загуглити, і це абсолютно безкоштовно. Також на курсі обіцяють персонального ментора, який буде супроводжувати вас впродовж всього курсу. Це людина, яка нібито має компетенцію в ніші і вже досягла такого ж успіху, як Олександр. Вам пощастить, якщо це дійсно так. Важливим питанням є те, чому ж це ще досі працює.
Інфопродукти масово впарюються на нашому ринку вже більше десяти років. І вже є мільйони людей, які пройшли курси, але на яхти, брендовий одяг і нерухомість за кордоном так і не заробили. Тож люди мають навчатися на своїх помилках, чи не так? Проблема в тому, що більшість людей не задоволена своїм рівнем життя, і саме такий інфотовар створює ілюзію покращення. В момент купівлі у людини вже з'являється враження, ніби вона зробила щось надзвичайно корисне і продуктивне. А потім через брак виняткової інформації поступово втрачає інтерес і запал до навчання. Дійсно, дуже легко загорітися уявним успіхом, який тобі і продають, але інтерес пропадає, коли ти прослуховуєш ту інформацію, яку вже чув багато разів. На цьому моменті варто було б обуритися і звернутися за поверненням коштів, або хоча б відписатися від такого блогера. Але і тут продавці успішного успіху все продумали. Протягом всього курсу вас запевняють, що все залежить тільки від вас і від того, наскільки ви віддано вкладаєтесь. У цьому, звісно, є доля правди, але таким чином вони знімають з себе всю відповідальність. Але я не хочу, щоб у вас склалося враження, що всі інфопродукти – це пуста трата грошей. Насправді є багато класних курсів або консультацій від людей, які дійсно мають унікальний досвід в своїй ніші, і їх інформація допоможе вам досягти бажаного успіху. Щоб не повестись на особистий бренд і багате життя інфобізнесмена, вам варто чітко усвідомлювати, чи людина дійсно стала успішною завдяки знанням, які запаковані в курсі, або ж це проста монетизація його блогу, і ви не отримаєте нічого більшого, ніж те, що можна нагуглити в інтернеті. Також не забувайте про умовно безкоштовні платформи з курсами від топових університетів світу типу Coursera та edX. Ви можете, не витрачаючи жодних коштів, прослухати бізнес-курси від Гарварду або технічні від Мічиганського інституту технологій. Але якщо ж ви захочете отримати сертифікат про навчання, щоб було чим похизуватися своїм знайомим, то за це треба буде заплатити до ста доларів, що теж, погодьтеся, не так дорого, враховуючи якість викладеного матеріалу. А якщо вам цікава тематика криптовалют, то буду чекати вас в нашій телеграм-спільноті КРИПТО U A, де ми ділимося своїм досвідом, який, звісно, не такий успішний, про який вам розкажуть інфобізнесмени.